Друзі, всім привіт! І це моє перше відео, мій перший YouTube канал. До цього я вже знімав відео у TikTok та YouTube Shorts. Я просив вас підписатися на мій YouTube канал. Ось, до речі, він саме для тих, хто шукали, ви його знайшли. Вітаю! Е, це моє саме перше відео. Нікнейм в TikTok такий самий, як і тут. Магія пластиліну, і аватарка така сама. Теж там, де багато пластилінів, і посередині пише пластилін. Тут я буду також вести контент про ліпку. І в цьому відео я вам покажу всі мої роботи з пластиліну, як і картини, так і фігурки. Я буду показувати спочатку легкі фігурки і складні фігурки, легкі картини і важкі картини. Так що, думаю, вам це сподобається відео, так що поставте вподобайку, якщо вам сподобалося це відео. Та підпишіться на мій YouTube канал і напишіть якийсь коментар. Наприклад, я хочу побачити туторіал на о, якусь там фігурку або картину. І я, якщо ви напишете, я прочитаю обов'язково і зроблю його у Ютубі в цьому, або в YouTube Shorts, або в TikTok. Ось ці, можливо, там, де я покажу, тому що в мене ніяких більше аккаунтів в соцсетях немає. Ну, давайте, щоб сильно вже не затягувати. Починати. Уперед! І так, першим, що я вам покажу, це фігурки. Е, можливо, ви бачили цей мультик або фільм, вийшов друга частина. Е, я ходив, це було у дві тисячі двадцять четвертому році, якщо я не помиляюся, шостого грудня. Точну дату я вже не пам'ятаю, тому що це було дуже давно. Ну, не так давно, у попередньому році. Е, так ось, я зліпив їхню сімейку. Е, я дивився і мультик, і фільм. І я зліпив персонажів по самому мультику. І так, тарам. Це така панорама, можна сказати. Падінгтона, їхня бабуся є, їхня мама, тато, братик, сестричка і самий Падінгтон. Це добра і мила сім'я. Кому подобався цей медвіжонок Падінгтон, напишіть в коментарях. І теж зараз будуть такі персонажі з любимого мультфільму, можливо, ваших е, батьків, можливо, вас, бо ви, можливо, теж дивилися його. Хоч він, здається, в Білорусі його придумали. Е, і цей головний персонаж е, білоруська вівчарка. Так, там казав так Гена. Було, вийшов також фільм і мультик був. Це ще радянський мультик. Я його добре пам'ятаю, хоча я не жив в радянські часи, але я дивився його, він мені сподобався. І так, це в нас мультик Чебурашка, ось такий крокодил Гена. І ось такий Чебурашка. Хто дивився? Ось такий мілашка. І ось такий е, діловий крокодил.
До речі, він теж такий самий милий, як Падінгтон. До речі, ну о, я ще зліпив з фільма, от порівняйте, порівняйте їх, цих мілашок. Вони схожі один на одного. Так, така тітка теж була у Чебурашки, фі, ну, в мультику. І її, певно, ніхто не любив. І всім вона здавалася мерзенною, хоча в деяких серіях вона ставала доброю. І це у нас така старуха Шапокляк і її помічниця Криса. Це криса, дві криски. Е, далі. Продавець, який саме перший побачив Чебурашку. Ось він. І Чебурашка з фільма. Чебурашка з фільма. Ось така Чебурашка з фільму. Скажіть, що реалістично, дійсно. Дійсно, реалістично вийшло. От порівняйте, от він теж з фільму, і він теж з фільму. Порівняйте їх. Схожі ж? Схожі. Скажіть, скажіть. Так, такий теж популярний мультик. І це у нас Спанч Боб. Отакий у нас головний герой Спанч Боб. Та ось такий у нас е, його ліпший друг Патрік. Сусіди, можна сказати. Його сусід Сквідвард. Його бос. Містер Крабс. Ой, <laughs> око відпало в нього. Містер Крабс, такий діловий, до речі, ну такий діловий. О, ці, до речі, ці фігурки, які я зараз вам покажу, я робив на них майстер-клас, туторіал у Тіктоці. До речі, саме, певне, саме останнє відео, яке я знімав у TikTok. І це у нас Among Us. Я показую, як їх зліпити. Можете перейти на мій TikTok аккаунт і там подивитися. Просто написати у Тіктоці ліпка або магія пластиліну. В поиску. Так. Отакий пушок. Отакий пушок з морозивом. Що це? Так, морозиво. Е, так, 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 кого мені ще показати? Ось така мила мишка. Мила мишка. Так, отакий, е, теж така панорама гуся. Я пам'ятаю, у дві тисячі двадцять четвертому, дві тисячі двадцять третьому була пародія на гусів. Всі хотіли іграшку гуся. І так ось тарарарарам, да-да-да-дам, бам-бам. Ось такий гусь у нас на пляжі.
Тан-та-да-дам. Це намікає, що нам потрібні канікули. Дійсно, напишіть в коментарях, хто чекає канікул. Хто хоче вже канікул, хто хоче відпочити від навчання. Е- і, і поїхати на море, так само відпочивати, як той гусь. Так, ось такий гусь сидить в себе вдома та читає книгу. І, коротше, на розслабоні. Так, е, отакий гусь після шопінгу. Напишіть, хто теж ходить на шопінг і стільки пакетів понабирає. Ось така, е, так, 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 ось така фігурка собаки. Е, не пам'ятаю, вроді би французький бульдог. Такий кіт. В кого вдома є кіт або собака, напишіть в коментарях. До речі, в мене є семеро котів. Стіч. До речі, скоро мав би вийти фільм, чи то він вже вийшов про Стіча. Так, і е, такі ще з легкої, легкі фігурки. Це у нас Аліса в країні чудес. Це у нас таке Аліса, шляпник. Блін, а цього я вже забув, якийсь кролик там був. Я забув, як він називається. Коротше, це всі були легкі фігурки. Зараз будуть складні фігурки. О, так що приготуйтеся. Приготуйтеся до складних фігурок. Тан-та-да-дан, та-да-дан, та-да-дан, та-да-дан. Ось така ракета. Вона зроблена з повітряного пластиліна. І також тут доданий гель з бльостками. Хто знає, для... що це таке гель з бльостками? До речі, хто знає, там. Е, це у нас з мультфільма. Ой, я вже точно забув. Напишіть в коментарях, якщо ви пам'ятаєте, з якого це фільма. Головна героїня Помні, звісно ж. А, дивовижний цифровий цирк, ось. Ведучий самий. Ось такий у наш королер. Можливо, ви бачили в дитинстві, бо це транслювали по пікселю. Е, можливо, можливо, хтось бачив Power Rangers. Це моє дитинство. Отака Зої, Раві. Хто бачив та любив їх дивитися. На жаль, зараз вони їх не показують, не знаю чому. Тому що це тоді ще було, напевно, не популярно, і вони на цьому гроші не зібрали.
Але українською можна подивитися мовою, тому що це знімали в Англії. Українською мовою можна подивитися в Гуглі онлайн. Нейт. Так, він золотого пластиліна і Девон. І сріблений перламутровий. Це всі це всі, там е, золотий перламутровий і це серебряний перламутровий. Перламутровий. Блакитний також перламутровий є. Так, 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 так. Ось такий у нас, у нас є милесенький ведмедик. Скажіть, що наймиліше чудо. Таке дуже милий. Ось такі теж до е, фігурка до Дня Святого Валентина. Така пара ведмедиків. Це ще е, до дня восьмого березня. Бобер. Могли б, можете це зліпити по фотографії або написати. Можете навіть не восьме березня, а просто так подарити, не знаю, там, зліпити і подарити мамі, там, не знаю, сестрі, бабусі, однокласниці. Це ще з новорічного сету. Ось такий Дід Мороз. Ось такий у нас Джек в ролі шляпника. Така хеллоуінська робота, але, якщо чесно, я не справляю Хеллоуін. Я просто захотілося мені щось таке теж зліпити хеллоуінське. Новорічний кошик. Прикраса, такий декор. Ось такі грибочки, домики. І це все з фігурок. Як вам сподобалося? Я чомусь вдохновив, не знаю. Переходимо до картин. Це у нас картини. Також показую складні і легкі, я їх зберігаю у папках з файликами. <clears throat> Картини я роблю на папері або картоні, але ліпше я вам рекомендую на картоні, тому що картон ліпше тримається все. І так, це дуже малий формат. От такий Спанч Боб та Патрік. Отакі е, двоє найкращих друга. Ось така помні з дивовижного цифрового цирку. Е, ведучий Джек, чи хто він там, я не пам'ятаю, як він називався. Е, до речі, це моя сама перша робота. Це з міньйонів картина.
Так. Бачите, це все у файликах зберігається. Ну і ось такий е, королер. Це була одна папка, тому що там більше вже не влізло. Ну, типу, що не влізло, картин більше не було. І так. Ось такий космонавт. Такий космонавтик. Тут з думками на виворіть. Ось такий е, сором. Так, це я не пам'ятаю, яка емоція. Це все з другого сезону. От така бабуся є. Теж там була ностальгія. Е, це м, теж космонавт. Е, це у нас, я не пам'ятаю, хто це. А це у нас тривога, а це напишіть в коментарях, хто це. Це з першого сезону. Пішли вже трошки на більший формат, і це вже пішли складні картини. Якщо раху, якщо вже, тому що малий формат вже закінчився, ось цей малий формат вже закінчився, тепер пішов вже великий, тобто такі роботи побільше. Отже, ось така, така картина з першого сезону. Ось такий котик. Нутелла така. Така, це теж така складна, хоча й малий формат, але складна робота, тому що, подивіться, бачите, тут різні деталі є, різна, типу, відтінки, що зробити треба. Новорічна така робота, теж складна, тому що, бачите, тут треба відтінками теж поробити. До, до речі, це до нашого року, року, е, ну, якраз року змії. Така теж зимова робота, такий гномик. До речі, я кажу вам, друзі, ліпити картини з пластиліну — це дуже креативно, дуже вдохновляє це. І це не тільки для креатива. Так, це є, ознайомимося з такою наукою, як амструктура. Та вона, я це не вигадав, це дійсно є, можете навіть загуглити. Амструктура, чи як там, я не знаю, як це вимовити, абструкт, амструктура. Якось так. Отже, в, як ми ліпимо, ми масажуємо кінчики наших пальців, і там з'єднані наші кінчики пальців з різними судинами. І від цього, що ми масажуємо пальці, ми масажуємо ще й ці судини. Наші органи стають краще працювати.
Ось така теж білочка є. Така осіння робота. Така жаба. Отакий медведик. Це також листочки, це не фарби, не олівці, це пластилін. Дійсно, таке можна зробити пластиліном. Теж така хеллоуінська робота. Це також е, губка Боб. Теж така хеллоуінська робота. Це у нас гусак такий у хусті, так, і з шляпкою, там, де осінні листочки. <clears throat> Це у нас така мавка, осіння мавка. Кіт Леопольд, можливо, ви бачили такий мультик. От такі суниці. Ой, це малини, малини. Ось така у нас також картина. Наші авокадо. Це у нас такий закат, та... Не знаю, як вам це показати. От. Також переливи. Такий ваза з квітами. Це все картина з пластиліну. Пластилін. Це невід'ємна, е... невід'ємний кусок картин самих з пластиліну. Це у нас пішли вже капібари. Угу. Дивіться, який капібара каратіст. Капібари грають приставку. Так. Капібара плаває. Капібара, бабуся, внучка і дідусь. От така білочка їсть морозиво. Це дуже легка робота для дітей п'яти років, <laughs> можна так сказати. Це вже легкі роботи. Знову, легкі, важкі, легкі. Ось така ри... кіт тримає рибку. Такий медведик на літачку. Теж картина до Дня матері. Така сова. Ось така також кіт. Ось, бачите, березень. Але тільки не в нас. Березень у нас був такий ніякий взагалі. Такий великодня картина. Зайчик у нас такий великодний. І остання картина. Це ось така левиця та маленький е- левеня.
Ну і давайте прощатись. Тому все, дякую, що ви переглянули це відео. Дякую тим, хто підписалися на мій YouTube канал. Дякую всім, хто поставив вподобайку. Думаю, я вас чимось вдохновив на творчество пластиліном, на ліпку. Думаю, ви захочете ліпити. Це у вас стане хобі. Так, якщо вам сподобалася якась фігурка чи картина, напишіть, я зліплю її з радістю та покажу вам, як її ліпити. У Тіктоці, або в YouTube Shorts, або у е, в Ютубі звичайні відео, такі як тут. Ну, а на сьогодні все. З вами був я, Святослав, і мій канал Магія пластиліну. Всім пока-пока!